Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути. двадцять дев'ятого січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність. Під Крутами там молоде юнацтво напрю криваву з ворогами стало, за Україну, славу, честь і багатство життя юнацьке там віддало. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Йшов тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ під проводом Муравйова. На той час Центральній Раді не було армії. Основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокусившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців. У Києві сформувався курінь із студентів та учнів гімназії. Їх було триста. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог був страшний, суворий, в душі не було молодій ані вагання, ні покори. Сніги зледенілі, і темінь іскриста над Крутами в скруту зійшлося їх триста. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже. Наступав холодний ранок двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. О дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту. Їх було майже шість тисяч старих вояків, а борців за волю України біля шестисот. Десять йшло проти ста. І кидались грудьми на гармати, бо за ними свята Україна стояла, як мати. І остання гупає гармата, на життя без надії їм стояти, стояти, стояти. Бій був запеклий і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно, виявляли зразки хоробрості. Земля дрижала, схід вогнем горів, сурмили сурми, гримали гармати, а в їх очах, вогнистих та завзятих, палав святий благословенний гнів.
Сили були надто нерівні. Не бачачи доцільності подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати, але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати». Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулися вперед, на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було, і падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів. П'янила ниву кров їх чиста, звершилося, вже бій стихав, і впали всі героїв триста, останніх, смілих, гнів садиста в полоні всіх закатував. тридцять п'ять забрано в полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго і жорстоко катували їх, та не впали на коліна, не просили пощади й помилування. Мужньо зустріли вирок. Поранених відправили до Харкова, інших розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених. Один починає, всі інші підхоплюють, ще не вмерла Україна. І вже лежать тіла юнаків на снігу, политому їхньою кров'ю. Селяни з навколишніх сіл забрали їхні тіла і поховали за християнським звичаєм. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після звільнення Києва було закуплено двісті домовин для перевезення тіл загиблих. Після тривалих розшуків за допомогою місцевих селян були знайдені ями, в яких лежали тіла героїв, однак усіх загиблих знайти не вдалося. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі, на аристократичному кладовищі в центрі Києва. Увічненням цього є відома поезія Павла Тичини «Пам'яті тридцяти». На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн? Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертя, розцвітають пелюстки волі. Вже двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти й гімназисти. Вони дали клятву на вірність Україні, на вірність тим ідеям, за які життям заплатили герої. Слово про загиблих виголосив професор Михайло Грушевський. Він, зокрема, сказав: «Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Ці юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, і вітчизна збереже про них вдячну пам'ять на віки вічні».
Крути, без сумніву, були, є і будуть завдяки героїзму молодих студентів однією з героїчних сторінок нашої історії. Крути стали початком нової доби в історії України. Без крутів навіть акт злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був би лише документ. Слава, слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довідну самостійність розуму відстояв, тричі слава Україні і її героям. Бій під залізничною станцією Крути належить до однієї з найбільш трагічних сторінок української історії. Але трагедія була не лише в тому, що під Крутами загинув цілий студентський курінь. Справа, за яку вони полягли, є справді священною. Тож смерть трьохсот борців на полі бою не можна сприймати лише як трагедію. Трагедія полягала в тому, що внаслідок тодішньої політики українського уряду українська держава лишилася без своєї збройної сили, без армії. Трагедія була в тому, що на розпачливий заклик уряду, виданий до українського народу в останні хвилини, бороніть Україну в небезпеці, московська армія наближається до Києва, відгукнулися лише студенти, які й виступили захищати Україну. Трагічна загибель студентського куреня стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Подвиг українських юнаків, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися в своєму патріотизмові вище за класові інтереси і, коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. У масштабах всесвітньої історії ця битва може й незначна, вона не є зразком військового мистецтва, проте вона – символ нескореного духу нашої нації.